Мокрий сніг та дощі на початку вихідних. Потепління в Україні розпочнеться із Вербної неділі. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка ю а. Прогноз погоди на три дні з одинадцятого по тринадцяте квітня. У Вербну неділю морози та дощі зупиняться, а вдень повітря у всіх регіонах прогріється до плюс п'ятнадцять. Зима остаточно піде, а вже посередині квітня в Україні буде до плюс вісімнадцять градусів. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Андроїд-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода одинадцятого квітня. П'ятниця. На заході України напередодні вихідних дощі з мокрим снігом. Вночі у регіоні нуль плюс три. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс один до плюс шість. Вітер змінних напрямків від трьох до п'яти метрів за секунду. Сірі хмари вкотре затягнуть небо над центральним регіоном. Подекуди прогнозуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Збережуться мінімальні нічні морози. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси складе плюс три, плюс сім. Зазначимо, що у Черкаси і Кропивницькому пориви вітру сягнуть дев'яти метрів на секунду. Прогноз для Києва. У столиці небо буде затягнуте густими хмарами. Нічний нуль вдень перетвориться на плюс п'ять. Швидкість північно-західного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі України цієї п'ятниці погода переважно похмура. Сонячних прояснень буде обмаль. Нічна температура становитиме нуль, мінус три. Вдень температура повітря у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові коливатиметься від плюс чотири до плюс вісім. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів на секунду. У південній частині України в п'ятницю небо закриватимуть хмари, очікуються опади. Вночі у деяких містах можливий мінімальний мінус. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс п'яти, плюс восьми. Сильний вітер північно-західний до одинадцяти метрів за секунду. Східним областям атмосферні фронти готують щедру порцію дощів. Дощі пройдуть абсолютно в усіх областях. Ночі стануть не такими холодними лише у Кривому Розі – мінус два. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі – плюс сім, плюс одинадцять. Швидкість вітру чотири сім метрів за секунду.
Погода дванадцятого квітня, субота. У західних областях погода буде похмурою. Вночі мороз до мінус двох. Протягом доби у Львові, Рівному, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс сім, плюс п'ятнадцять. Дещо тепліше буде цієї суботи Львів та Ужгороді. Плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Швидкість вітру три шість метрів за секунду. У центрі України у суботу частково сонце і сірі хмари. Без дощів. Вночі подекуди можливі морози до мінус одного градуса. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси очікується від плюс восьми до плюс десяти градусів. Вітер змінних напрямків різкими поривами не потривожить. Погода у Києві. У столиці сонце. Без опадів на цю хвилину, але краще перевіряйте актуальний прогноз погоди. Нічні плюс три, вдень змінять плюс дев'ять. Вітер північний спокійний. Жителям північних областей дістанеться похмуре небо без дощів. Вночі мінус один, плюс два. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від восьми до одинадцяти градусів тепла. Швидкість вітру складе три метри на секунду. На півдні похмуро. Вночі мінус один, плюс три. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві повітря прогріється до плюс дев'ять, плюс одинадцять. Швидкість вітру не має перевищити дев'ять метрів на секунду. Небо над східним регіоном затягнуть сірі важкі хмари. Подекуди литиме дощ. Без нічних мінусів. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується на рівні плюс десять, плюс одинадцять. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. Погода тринадцятого квітня. Неділя. У західному регіоні нарешті сонце. Як наслідок, вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. На Закарпатті взагалі комфортні плюс вісімнадцять. Нічна температура коливатиметься від плюс один до плюс вісім. Вітер змінних напрямків не більше чотирьох метрів за секунду. У центрі України наприкінці тижня обережно визиратиме сонце. Вночі у регіоні плюс три, плюс шість. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси спостерігатимуться коливання температури від плюс дванадцять до плюс чотирнадцять. Швидкість вітру у межах двох-чотирьох метрів на секунду.
Прогноз для Києва. Вербна неділя в столиці порадує, нічні плюс п'ять поступово перетвориться на плюс чотирнадцять. Опадів не очікується. Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. На півночі в останній день тижня з невеликими проясненнями. На цю хвилину без опадів, але перевірити актуальний прогноз у додатку «Погоднік» не буде зайвим. В нічні години у регіоні коливання від плюс три до плюс чотири. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер помірний до чотирьох метрів за секунду. У південній частині України частково побачим сонце. У нічний час доби тут без морозів – плюс два, плюс чотири. А недільного дня в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві фіксуватимуть від плюс десять до плюс тринадцять. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів на секунду. На сході України без дощів. В нічні години від плюс три до плюс шість. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові підвищиться до плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. Далі магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. Нас чекає спокійне закінчення тижня. П'ятниця, неділя. Індекс від трьох до чотирьох балів. Геомагнітна обстановка стабілізується. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.